І ось уряд, вони прийняли рішення про те, що до 12 грудня студенти мають подати заяву, чи вони залишаються в тому вузі, куди вони поступали. Ну, наприклад, університет Донецький, тепер він розташований в Вінниці. Чи вони хочуть навчатися в тому вузі, де вони зараз є слухачами. І студенти мають визначитися, подати в грудні такі заяви. Вже з наступної сесії вони будуть зараховані і мати можливість не тільки здавати сесію, а й бути повноцінними студентами. Відповідне рішення ж уряду, воно було ще 12 грудня. От зараз це той період, коли пишуться заяви, зараховуються. І так, ми будемо мати на січень таку повну картину, скільки студентів залишилися в своїх вузах і скільки студентів бачать себе в інших вузах. Очевидно, що там є певна квота. Ця квота стосується того, що, ну, ми не можемо розширити там можливість там будь-якого там факультету чи кафедри до безкінечності, тому там є така квота 5 осіб, і тому потрібно студентам вибирати можливість навчатися в тому чи іншому вузі, але в вуза от є можливість 5 осіб таких зарахувати. Ні, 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 на один факультет, на одну групу і таке інше.